Народ, який ходить у темряві, побачить велике сяйво. Над тими, котрі живуть у країні смертної тіні, засяє світло. Ти, Господи, намножив народ, Ти збільшив йому радість, вони веселитимуться перед Тобою, як радіють під час жнив, і як тішаться ті, котрі ділять здобич. Тому що Ти розламав обтяжливе ярмо, його важкий тягар і палицю, якою били по його плечах, жезл його гнобителя, як за днів Мідіяна. Тому що дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я, дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, Владика миру. Потужною буде влада і нескінченний мир на престолі Давида і в усьому царстві, оскільки влада буде закріплена і утверджена на правді і правосудді, відтепер і навіки вічні. Це учинить ревність Господа Саваота.